Збив насм*рть жінку і втік з місця Д Т П. На Житомирщині спіймали вісімнадцятирічного водія, який покинув жертву, а потім і своє авто, щоб позбутися слідів. Без матері через страшну трагедію залишилося двоє дітей. Дівчинка дванадцяти років та хлопчик семи. Молодший чекав на маму з лікарні два дні. Що каже родина підозрюваного і що водію світить за скоєне? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Смертельна аварія сталася двадцять другого березня, близько дев'ятої вечора. тридцятирічна Анна Добридень поверталася додому. В цей час на швидкості за кермом «Опеля» їхав вісімнадцятирічний водій. Він збив жінку, як з'ясувалося, насмерть і втік.
На вулиці Соборній водій легкового автомобіля, рухаючись у напрямку центру села Пиріжки, наїхав на жінку та з місця події поїхав. Від отриманих травм тридцятирічна місцева жителька загинула. Поліцейські розшукали причетного до події вісімнадцятирічного жителя цього ж села.
Аби замести сліди, хлопець не придумав нічого кращого, ніж покинути і своє авто. Тож завіз його в тамтешній ліс. Але правоохоронці швидко відшукали транспортний засіб і самого кермувальника. Як не дивно, затриманий був тверезий, кажуть у поліції. Тоді як він наїхав на перехожу і чому покинув її? Як розповідають місцеві жителі, юнак знатний гонщик і не раз катався селом на великій швидкості. Ба більше, його батькам робили зауваження і нарікали на небезпечне водіння. Але реакції нуль. В Анни Добридень, яка стала жертвою автотрощі, залишилося двоє дітей і чоловік. Він, між іншим, дуже важко переносить втрату. Відразу після того, що сталося, чоловік потрапив до лікарні, поскаржився на проблеми із серцем. Син загиблої, поки йому не розповіли правду, чекав, що мама от-от повернеться з лікарні додому. Родичі винуватця Д Т П приходили просити вибачення за те, що сталося, і, як кажуть місцеві, нібито навіть просили у вдівця, щоб він забрав заяву з поліції і сказав, що немає претензій. Та, схоже, чоловік на це не пристав. А як ви думаєте, це взагалі нормально з морально-етичних міркувань? Пропонувати забрати заяву і зробити вигляд, що нічого не відбулося? Дописувачі в соцмережах висловлюють співчуття родині загиблої і сподіваються, що хлопця не відмажуть і правосуддя буде справедливим.
Якщо сьогодні не буде покарання, то завтра буде знову нова подібна історія і знову будуть сироти.
Жахлива подія, а ще жахливіше, що втік з місця події. Ганьба батькам, що покривали.
Давно ганяв на великій швидкості по селу, а всі за цим спостерігали. Цікаво, хто поскаржився на нього поліції? Байдужість людей веде нас ще до більшої прірви.
Поліція оголосила горе водію про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: порушення правил дорожнього руху та залишення людини в небезпеці, що призвело до тяжких наслідків смерті. Максимальна санкція статті – до восьми років ув'язнення. Попереду в слідства низка експертиз. Підозрюваного відправили під домашній арешт. Такий запобіжний захід поки що обрав суд. А як ви думаєте, вісім років позбавлення волі – це адекватне покарання за вчинення смертельної Д Т П? Пишіть свої думки нам під відео.
Туристичне пекло з російським паспортом. Підводна лодка, на якій було сорок п'ять російських туристів, пішла на дно в Єгипті. Є загиблі та зниклі безвісти. І що найцікавіше, постраждали лише росіяни. Розповідаємо всі подробиці далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо хочете більше таких історій, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Так відео побачать інші, і жоден батискаф із росіянами не залишиться поза увагою. Єгипет, Хургада, тепле море, пальми, all-inclusive і сорок п'ять росіян у батискафі. Звичайна екскурсія, яка закінчилася зовсім не так, як планувалося. Підводний човен просто пішов на дно під час занурення. У четвер, двадцять сьомого березня, приблизно за кілометр від берега затонуло туристичне судно. За офіційними даними, загинули щонайменше шестеро людей. Ще двоє зникли безвісти, а тринадцять госпіталізовані. Решта пасажирів у стресі. Для когось це був перший дайвінг, а для когось останній. На борту були лише громадяни Росії, туристи, які купили тур у компанії «Бібліоглобус». Причиною аварії, за попередніми даними, стала помилка пілота. Батискаф врізався в риф і перекинувся. Розгерметизація, і судно опинилося під водою. Планували зануритися на двадцять два метри, але занурення виявилося глибшим, ніж очікували. А особливо жахливо те, що росіяни знищили безцінні корали. Екскурсію туристи придбали прямо в готелі Сері Біч Резорт. П'ятизірковий сервіс із, як бачимо, непередбачуваними бонусами. Хтось мріяв про фото з рибками, а хтось отримав екстрену евакуацію. За даними Associated Press, бригадам екстреної допомоги вдалося витягти з затонулого підводного човна «Синдбад» щонайменше тридцять вісім російських туристів. Хоча човен розрахований на п'ятдесят осіб, досі невідомо, скільки саме людей, включно з екіпажем та можливими іншими пасажирами, перебували на борту під час аварії. Причому це вже не перший випадок трагедії з туристичними човнами у Хургаді.
У листопаді минулого року затонуло судно Sea Story. Тоді загинули або зникли безвісти одинадцять осіб, серед яких подружжя з Британії. Ще тридцять п'ять пасажирів вдалося тоді врятувати. І це ж не перший трагічний випадок з росіянами в Єгипті. Торік туриста загризла акула просто перед камерами. Тоді влада навіть закривала частину пляжів. Попри це, Єгипет залишається одним із головних туристичних напрямків для громадян Р Ф. Європа для них наразі зачинена, а тут і сонце, і море, і відносна доступність, хоч іноді із неприємними несподіванками. На фоні туристів з Німеччини, Франції чи Британії все виглядає контрастно. Хтось засмагає з книжкою, хтось оглядає Червоне море через ілюмінатор батискафа, а хтось більше не вийде з цього ілюмінатора. А як вважаєте ви, чому саме Єгипет став таким проклятим місцем для росіян? Може, сама земля там має на них алергію? Пишіть ваші версії у коментарях.
Жахливе Д Т П у Дніпрі. Пасажирку таксі викинуло з салону на дорогу прямо під час зіткнення з іншим авто. двадцятивосьмирічна дівчина з численними переломами в реанімації без свідомості. За її життя борються медики Дніпропетровської обласної клінічної лікарні. Моторошна автотроща сталася кілька днів тому. Хто винуватець і що кажуть у поліції? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Заберіть дітей від екранів. Зараз будуть моторошні кадри. Серед містя Дніпра автомобіль «Ауді» рухався з житлового масиву «Парус» на великій швидкості. В цей час авто служби таксі виконувало поворот. Під час маневру в таксі врізалася «Ауді». Після удару таксиста, як бачите, почало крутити на дорозі, а з салону випала жінка, яка сиділа позаду. Ауді після зіткнення зачепив стовп та паркан біля зупинки. І, судячи з відео, водій та пасажир Ауді вийшли з авто відразу після того, як все сталося, тобто попередньо вони не ушкоджені.
Слава богу, мимо ехала скорая. Жесть. Ауди вдребезги. Короче, жестяк.
З того, що точно відомо, пасажирку таксі з тяжкими травмами з місця пригоди забрала швидка. Це двадцятивосьмирічна Тетяна Динь. В дівчини серйозні ушкодження, перелом таза, хребта шийного відділу і травма голови. Постраждала знаходиться у лікарні імені Мечникова в нейрореанімації. До тями не приходить. На неї чекає довгий шлях лікування та реабілітації. У рідних немає можливості повністю закрити всі фінансові запити, тож рідна сестра в соцмережах відкрила збір коштів на лікування.
Дописувачі в соцмережах активно коментують аварію, мовляв, треба було користуватися ременем безпеки. Утім, стверджувати, що Тетяна була не пристебнутою, ми не можемо, бо офіційних роз'яснень з боку поліції ще не було. Обставини з'ясовують. Водночас на відео з камер спостереження помітно, що для водія Ауді висів знак «Поступитися дорогою», чого він не зробив. І з огляду на швидкість він геть не збирався гальмувати. Як стало відомо, на жахливу Д Т П відреагували в мерії. Там пообіцяли у відповідь на прохання місцевих жителів на перехресті вулиці Метробудівської та Набережної Заводської встановити світлофор. Про таке написав нардеп міської ради Северин Маринчук. Що ж, сподіваємось на справедливе розслідування і бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалій дівчині. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.